Ро минули новий рік та різдво. Багато присічених громадян повертається до своїх домівок, але є ще місце в Києві, що навіть досі не лишається порожнім. Чому навіть у такі сімейні свята люди не лишають майдану? На що вони сподіваються та чого очікують від Євромайдану? Давайте сьогодні запитаємо у народу. Я ну, моє мнення, я хотів би, щоб це була не та троїця, яка зараз є опозиційна, а щоб це був, э, суспільний діяч. Может быть из рады его Майдан, который поддержит Майдан, который поддержит политические партии, которые не будут раскалывать Украину, которого на востоке, на западе, в центре Украины будут смотреть одинаково. Оппозиция обещала сместить Азарова, они провалили. Оппозиция обещала сместить Захарченко, они провалили. Даже киевский главный милиционер, который отдавал приказ Беркуту, мы все помним ошибки 2004 года, когда Майдан дал президентство. Ющенко Виктор Андреевича, но Ющенко не оправдала ожиданий, сварки и так далее. Раскололи снова суспильство, и это же погано. Прежде всего люди должны победить самих себя. Вот. Потому что у людей все-таки до сих пор, скажем так, это арабская психология. Ждать, что правительство решит за них, что за них решат и будет что-то лучшее. Но мы видим, что это не так из народа, но я пока не вижу лидеров из народа. Может быть, есть партийные лидеры, есть Виталий Кличко, есть Олег Тегнебок, есть Яценюк. Юля в тюрьме сидит, Юлия Тимошенко сидит в тюрьме. Там, ну, я тоже не вижу ее особым лидером, она уже Янукович один раз проиграла на выборах. Зачем допускать еще раз? То есть из народа лидеры, ну, назовите мне лидера из народа, который действительно может быть президентом. Ми приїхали з синочком, щоб подивитися на ялинку. Яка в нас чудова ялинка стоїть, чудова така. Ну, Приїхали подивитися, що як, що, ну. Ну, е, ну так, мені нормально. Я за те, щоб, ну, щоб так і були штаби багато, я от, за те, щоб, ну, Нормально, от, люди правильно стоять ну, за себе, там, ну, нормально. От. Вы знаете, если честно, ничего не ожидаю. Нет, ничего не ожидаю. Ну просто евро так евро. Ну ничего не ожидаю. Я думаю, что будет без изменений будет. Просто вот Украина дуже богата, дуже богата э, хорошими людьми, страна. А ми зараз ну хтось може заробляти гроші тут, вони пристроїлись до владної якоїсь ланки. а всі інші їдуть за кордон. Це це неправильно. Потрібно, щоб ми могли це. Жити як люди тут, у себе в думі. Ну, По-перше, я очікую результат того, що все-таки народ пробудився, все-таки народ український він має свою статність і хоче жити в добрі, в люві. І я думаю, все це вирішиться. Я скажу вам, я не політик, дівчатка. Я христианин убежден, но я поддерживаю волеизлияния народа и переживания народа. Думаю, все-таки даст им Бог мудрости прийти к знаменателю, что Украина она неделимая. И Восток, и Запад, и Север, и Юг это одно целое. Ну так. И думаю, что без пролития крови все-таки все должно произойти, потому что проливать кровь просто нельзя. Сьогодні велике свято в Україні і вирішила відсвяткувати разом зі всіма людьми, які тут зібрались. Просто тут, напевно, ніде в Україні нема такого духу, як тут зараз на Майдані, в серці України. Тому вирішила приєднатися. Ну, можна так сказати, я тут від самого початку, і це вже ну, навіть не знаю, як сказати. Ну, це якийсь, ну можливо, можна сказати, що це майбутнє для нас. Якщо це все добре закінчиться, то ну, якісь зміни. Це ну, взагалі тут саме життя на майдані. Ви знаєте, як я нічого не можу чекати, але казалось би, знаєте, як для мене, допустим, з людьми з кожним по православному можна знайти общий язик, навіть з ривом. І задача заключається, якщо мені машина не подобається, ой, чоловік не подобається то это не говорит, что я должен машину бить. Я должен с человеком найти, объяснить его. А может он неправильно рассуждает, а может ищи что-то.